Вітаю! Ви дивитесь NEWSROOM – незалежний канал, де кожне слово має свою вагу. Підписка, вподобайка і ваша підтримка – те, що дозволяє нам залишатися чесними і не залежати від політики чи реклами. Усі деталі, як нас підтримати, в описі під цим і взагалі кожним відео. Дякуємо всім, хто з нами.
Ну, тому що так легше всього уникати відповідальності. У нас з 2019 року в країні будується абсолютно антиконституційна модель державного управління. За цих 5 років президент Зеленський, який обіцяв зруйнувати систему, він її дійсно зруйнував. Він зруйнував всю конституційну систему управління нашої країни. Скажіть, будь ласка, у когось є сумніви в тому, що міністри сьогодні нічого не вирішують? І що Кабмін Шмигаля втратив політичну суб'єктність? Він не може від себе жодної ініціативи винести і прийняти, якщо ця ініціатива не погоджена в Офісі президента. Людьми, які не мають жодних конституційних повноважень. Тобто, фактично, Кабміном управляють з Банкової. Питання друге. Чи є в когось сумніви в тому, що Верховна Рада України втратила свою суб'єктність? Що голова Верховної Ради не може навіть видати розпорядження про відрядження депутатів, якщо це суперечить позиції Офісу президента. Я просто нагадаю, коли Петру Порошенку підписав розпорядження Стефанчук, і він приїхав на кордон, його зустріли прикордонники і кажуть: вибачте, Петро Олексійович, ми вас не випускаємо. Ну що? Бо в мене ж, каже, ось розпорядження. Ну, каже, справа в тому, що є нове розпорядження, яким скасовано те, яким вас випускають. Каже, а хто ж його підписав? Невже Стефанчук? Він каже, ні. Перший заступник Корнієнко. Каже, як? Так він же перший заступник, і голова Верховної Ради. Ну от почитайте. Скасувати розпорядження, підстава. Лист Корнієнка Корнієнку. Тобто він сам собі написав лист і видав розпорядження. От ви можете собі таке уявити? Візьміть підприємство, не знаю, організацію, там, школу, лікарню. Є головний лікар, є там керівник, директор, є перший заступник. Директор видає наказ, а перший заступник його скасовує. Можна собі таке уявити? Ні, ну може, в принципі, але потім цей заступник вилітає зразу з посади, правда? А тут Корнієнко ніякої відповідальності не поніс. Чому? Тому що Стефанчук не може його наказати, тому що йому така команда, очевидно, поступила знову ж таки з іншого, як то кажуть, центру управління польотом.
Зараз то там мені розповідали депутати, я просто сміявся. Просто розкажу за те, що вони мені кажуть. Значить, є керівник апарату. Ну, завжди апарат працював на народних депутатів. При Разумкові був такий штучний, його вигнали, зняли, Разумков його звільнив через Верховну Раду. А коли Стефанчука поставили, його туди офіс відправив доглядати за Стефанчуком. І штучний настільки надувся, значить, що уявіть собі картину, депутати розказують, іде штучний по коридору, а назустріч Стефанчук. І штучний каже: зайдеш до мене в кабінет. І той, да, і побіг за ним. Всі, каже, лежали просто. То уявіть собі, до якого ступеня ми дійшли з вами, коли голова Верховної Ради зведений до абсолютно виконавця, обслуговувача волі з Банкової. То про яку суб'єктність Верховної Ради може йти мова? У вас є сумніви в тому, що всі правоохоронні органи підмяв під себе Офіс президента? І що ними Татаров управляє і розставляє, і дає команди, і так далі. Після арешту Князєва вони підмяли про судову систему. То нащо їх легалізовувати, якщо вони видають команди, а всі ці конституційні органи влади, які повинні мати суб'єктність, їх просто виконують і несуть за це відповідальність. А той, хто ними керує, ніякої відповідальності не несе. Це мафія. У нас немає конституційної моделі влади. Є люди, які, ви кажете, радники Офісу президента, заступники голови Офісу, є всемогутній завгосп. Вони керують, але не несуть ніякої відповідальності. І в результаті наша вся величезна країна управляється, як сказав президент, ним особисто і 5-6 менеджерами. Но ефективно управляти країною декілька десятків мільйонів людей, я не буду називати цифру, тому що не знаю, скільки нас залишилось, неможливо. Для цього існує парламент, уряд, суди, правоохоронна система, місцеве самоврядування. Вони це все ігнорують. От нас 6 чоловік, як принцип італійської мафії, чим менше нас, тим більше наша доля. Ну 5-6 менеджерів, це може бути ліквідаційна комісія, але комісія по управлінню – ні. Тобто, якщо ви хочете припинити юридичну особу, наприклад, державу України, і розпродати майно, землю там і все що інше, якраз 6 чоловік більше не треба. Ну, управляти ефективно такою країною в умовах війни неможливо. Ми сьогодні маємо справу з військовою і політичною машиною Російської Федерації. І що ми їй протиставляємо? Цих ларьочників з двома класами освіти і з англійською мовою на рівні to be or not to be, what are the questions. От якось так. І ми сподіваємося на що? Що ми переможемо ту машину? Да, переможемо, якщо в нас буде ефективна влада. Ну її нема. А єдиний у нас більш-менш працюючий орган влади в армії, вона з боку цих невігласів піддається такі обструкції. Генерали-м'ясники, негідники і так далі і тому подібне. То як в таких умовах можна очікати на якесь ефективне рішення? Тому це потрібно, щоб люди розуміли.
Наш сьогоднішній порятунок – це створення уряду національного порятунку. Щоб оцих всіх абсолютно нікчемних людей прибрати з уряду, щоб туди прийшли люди, які можуть сьогодні управляти країною. Щоб туди не влазив цей офіс президента з оцими ефективними менеджерами. Хай олівці заточують і воду розносять під час зустрічі офіційних делегацій, а не лізуть в державне управління, вони там нічого не тямлять. І тоді у нас дійсно буде шанс ефективно і нормально виграти цю війну. Я хочу сказати лише одне, що Лещенко каже неправду, коли він розповідає про те, що він на громадських засадах виконує функції радника Офісу президента. Тому що, крім того, що він радник Офісу президента, він ще член правління Укрзалізниці. Якщо хтось мені пояснить, чим він там займається, окрім того, що зарплату отримує, то навряд чи він може пояснити це чітко і конкретно. І тому, очевидно, йому ці гроші платять не за те, що він там залізницею керує, а якраз за те, що він займається піар-кампаніями в інтересах президента і його офісу. Тобто їх, знаєте, оце як колись в Радянському Союзі футболісти у нас же ж не були футболістами, пам'ятаєте? Один числився там на заводі слюсарем, другий там водієм, третій там. Тобто вони були на якихось підприємствах, вони ж були любителями, вони ж не були професіоналами. І зарплату отримали на заводі. Я ніколи не забуду, як один, значить, футболіст пише заяву, що хоче перейти в московське торпедо. А його питають, а чого ж торпедо? Він каже, хочу бути робітником, значить, там в мене там слюсарська <laughs> спеціальність. Справа там, що зарплата вдвічі вища, ніж команда, з якою він там збирався перейти. І пише там газета «Труд», от, виявляєте, яка свідома людина, який молодець, буде в вільний від роботи час ганяти м'яч значить, по полю. Ну, таку ж саму систему зараз і зелені запровадили. Тобто формально Лещенко, значить, вважається працівником Укрзалізниці, а по факту він займається тим, що ось він на громадських засадах, тобто як любитель, займається піаром для Офісу президента. Ну це ж вже, як казав Леонід Данилович, це ж вже було. Пам'ятаєте цей знаменитий мем? І зараз вони його відродили по повному обсязі, ці всі радянські традиції, коли футболісти числяться робітниками, а насправді є професіоналами в футболі. Так і Лещенко, він же ж був журналістом, займається піаром, а числиться в Укрзалізниці. І при цьому каже, я ж зарплату не отримую за те, що я радник. Я ж в Укрзалізниці, я ж там типу слісарюю, допомагаю Укрзалізниці розвиватися. От і все.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей.